В Дніпровському районі російський безпілотник пошкодив багатоповерхівку у житловому комплексі Русанівська гавань. Зруйновані квартири на 19-му та 21-му поверхах. В одній з них мешкала наша редакторка телеканалу «Київ24» Аліна Люшина. На щастя, вона не постраждала, але оселя зараз непридатна для проживання.
Коли пролунав вибух, я лежала прямо в цьому ліжку, і я насправді чула, як підлітає шахед, що він уже дуже-дуже-дуже близько до будинку. Я розуміла, що там не встигну вже нікуди вибігти, сховатися, і все, що я зробила, це накрилася ковдрою. Ви обов'язково так не робіть, ходіть в укриття. Але, на жаль, я не пішла і на диво залишилася цілою, тому що ось це вікно, якого зараз фактично немає, тут лише уламки скла, його повністю винесло на ліжко разом зі шторою, разом із всім кріпленням. Ось зараз це все виглядає ось так. Розсипались книжки. Але насправді в спальні ще не найгірша ситуація, тому що епіцентр вибуху був неподалік нашої кухні, це в сусідній квартирі. І от в кухні реально все виглядає дуже і дуже сумно, тому що тут просто немає половини стіни. Вікно, ви бачите, ось так воно виглядає. Тут просто такі груди бетону, тому що була сильна вибухова хвиля, і, наскільки я зрозуміла, ще поряд в квартирі або в сусідній, або знизу ще була пожежа, і я, як тільки почула вибух, намагалася якось зорієнтуватися і вибігти. Я розуміла, що в мене небагато часу, тому що я зараз просто надихаюся ось цими продуктами горіння, і мені може стати зле, тому я просто намагалася якомога швидше вибігти з квартири, там забрала необхідні речі, документи, і в чому було, пішла на паркінг пересиджувати цю тривогу. Але, на жаль, бачимо ось такі наслідки. Все, що я можу сказати, це обов'язково ходіть в укриття.
От бачите, якраз таки і наша редакторка, наша колега Аліна Люшина, я, до речі, помітив, от сьогодні прийшов, бачу, крісло пусте.
Угу. Порожньо. Угу.
Так, думаю, хоч би нічого не сталося, але бачимо так, що дійсно вона ціла, жива і неушкоджена, але ви побачили наслідки вибуху в сусідній квартирі і наслідки в квартирі Аліни. І, відповідно, друзі, це ще одне попередження, що треба йти в укриття. Як би там не було холодно, незручно, не виспались, але живі і неушкоджені.
Та, я теж цієї ночі не витримала, у мене нерви здали, ходила до укриття, хоча я, ну, зазвичай Порушую правила і не ходжу до укриттів.
Ну, таки бачиш і до тебе. І до тебе це нарешті прийшло.
Ну, сьогодні, чесно скажу, було дуже, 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 дуже гучно, так як ніколи.
Сьогодні було правда. Дуже гучно, дуже лячно, це правда.